Привіт усім! Сьогодні дивимось на планшет Oukitel O T вісім, одна із свіжих новинок дві тисячі двадцять четвертого року з абсолютно адекватним співвідношенням ціна-якість. До комплекту входить зарядний пристрій та кабель, є скріпка та інструкція, а із приємних бонусів чохол-книжка, а також стилус. А тепер роздивимось планшет зі всіх боків. Знизу тут розміщені два динаміки, слот для сім-карт, Type-C порт, а на куті є трьох з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Зверху також є два динаміки, що в сумі з іншими двома дають планшету чудовий звук, а ще тут кнопка блокування. На бічних гранях модулів небагато. З однієї сторони немає взагалі нічого, а з іншої сторони мікрофон та кнопка регулювання гучності планшету. Задня частина, як у більшості конкурентів, тут лише дві камери у досить стильному виконанні, а також спалах. Попереду дисплей, рамки навколо нього чорні, що зручно. Також тут знаходиться фронтальна камера і більше нічого. В цілому по якості матеріалів та збірці питань не виникає, типовий доступний гаджет зі всім необхідним на борту. Візуально дана модель має багато переваг над конкурентами. Вставка з камерами виглядає напрочуд вдало та виважено. Планшет тонкий, має гарну комплектацію та фірмовий дизайн. Все те, чого ми очікуємо від подібних гаджетів. Та ще й ціна планшету Oukitel O T вісім доволі невелика. Варто зазначити, що в цілому система планшету не надпотужна для ігор, принаймні вимогливих. Але такі речі, як перегляд YouTube та інші схожі функції, процесор Unisoc T шістсот шість виконує чудово. Він має вісім ядер, непоганий рівень споживання енергії, а також в цілому не перегріває корпус планшету. Оперативної пам'яті встановлено шість гігабайт, постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Запаси чудові. Операційна система Android тринадцять з фірмовою оболонкою від Oukitel працює більш ніж добре. Тут ви знайдете все необхідне для роботи та відпочинку, хоча нічого надзвичайного в плані потужності, звісно ж, немає. Акумулятор в планшеті має місткість у вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Вистачає такого на шість годин активного дисплею під час використання різних додатків. Зараз покажемо приклад гри, аби ви зрозуміли, як девайс її відтворить. Діагональ дисплею складає одинадцять дюймів. Це великий ай пі ес-екран, на якому дуже зручно переглядати відео, читати книги, малювати та інше. Яскравість зображення на достатньому рівні, кути огляду та насиченість також не видають у цій моделі бюджетну. Так як роздільна здатність тут Full ейч ді плюс, ви будете бачити доволі згладжену картинку, яка чудово підійде для будь-яких потреб. Кути огляду на достатньому рівні для того, аби декілька людей одночасно споживали контент, а це дуже гарний показник якості. Та й чутливість сенсору на дуже гарному рівні, навіть якщо ви захочете помалювати за допомогою стилусу, у вас вийде. Камера основна у планшету одна, має роздільну здатність тринадцять мегапікселів. Фронтальна камера на вісім мегапікселів, і тут все зрозуміло. Вона простенька, а що ж основна?
Перш за все, варто звернути увагу на кількість режимів зйомки, їх більш ніж вистачає. Тут можна знайти і панораму, і боке, і навіть уповільнену зйомку. Щодо якості, то тут все просто. Знімаєте при хороших умовах освітлення, знімки доволі непогані. Знімаєте у вечірній час або в приміщенні, шуми будуть, та і чіткість сильно впаде. Але такий самий ефект буде у будь-якого конкурента в цьому ціновому сегменті, це є нормально. В цілому ж по фотоможливостям планшет підійде для багатьох цілей, окрім, звісно ж, професійної зйомки. Oukitel O T вісім – це простий, доступний, але дуже стильний та вдалий в цілому планшет. Ця модель може порадувати вас наявністю великого та яскравого дисплею, гарного акумулятору і все це за дуже адекватні гроші. Купити планшет можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.